Іде? Іде? Да, вже включили, ми в прямому ефірі, да? Вітаю.
Вітаю, танкісти, на анонсі турніру серед стрімерів із призовим фондом 20 тисяч гривень. Давай за пару хвилин по поличкам розбирати, що тут і до чого. Стартує турнір вчора, 2 червня. Та-та, вчора, я просто дуже вчасно роблю відео. Почнемо із назви і логотипа цього турніру. Перед собою бачимо скарб. Це наш логотип, а заодно і назва на ньому. Ця картинка буде задовбувати вас протягом 2 тижнів по всьому Ютубу, так що привикайте. Швидкий гайд на логотип. Як бачите, із логікою в нас все дуже в порядку. Снаряд влітає у внутрішню частину щита Капітана Америки, пошкоджується і, регенеруючись на виході, влітає неушкодженим, при цьому пробиваючи броню, яку ніхто не міг пробити до цього. Людський фактор у всій красі, що казати. Так, про гроші сказав, про логотип сказав. Ага, учасники турніру. Перш за все, згадаємо про організатора цього турніру, в чию команду попав 14-річний гравець Атаман.
Значить так, напарник до мелкого, до атамана. Я не хочу з мелким грати, то я щас туди попаду, блядь. <laughs> Я ж сюди попаду, чесне слово, думаю. Бля, ну це що за це? Що за херня, блядь? Ну це пизда, блядь. Ну я знав, що карма ж наїбе, блядь, мене.
Далі перейдемо до наступної команди. Тут мала би бути Веронічка, але на турнірі її немає.
Ей, а де я?
А хто ж може бути замість леді, як не Праген Твічовський?
Хто такий Праген? Я не знаю, хто такий Праген.
Веронічка, другий раз цей прикол уже не зайде. Праген так Праген.
Я всіх пропускаю. День відкритих дверей, народ. День відкритих дверей, все нормально. Я хочу до нього. Я хочу в гості.
Представляю вам наступного стрімера Аркоса, мій колега по цеху. Дуже хороший стрімер, який мені, до речі, винен 100 гривень.
А хто такий Вовчик?
Хто цей Вовчик?
Не знаю.
Ага, я поняв. Ладно, наступний стрімер Актімель.
Вовчик, а що ти тут робиш? Тебе ж стрім. Причому з нормальним онліна. Блять, пішов ти нахуй. Вибачте.
Так, все, хватить із тим представленням команд. Вот вам список 36 стрімерів і дивіться, хто в нас тут є. Став лайк, якщо побачив улюбленого стрімера.
Крінж.
Тепер, як буде відбуватися сам турнір? Є три корзини. В одній піки точені, в другій ху.
Ти що, долбойоб? Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Стоп! Тепер адекватно. 36 стрімерів розподіляються на три корзини.
В першій фіолетові задроти, в другій слабші по скілу статісти, я сюди, до речі, попав, в третій зелені псевдо. Так ось, із цих корзин по одному вибираються гравці. Таким чином формуються команди, яких буде 12. Змагаємось по системі Double Elimination. Взвод на взвод по турнірній сітці. Хто назбирав більше очок, той проходить далі. Все це ви можете переглянути на сайті по посиланню під відео і поклікати, подивитися.
We are talking about know-how and we're talking about
Digitalization.
digitalization. <laughs> Sorry.
І хочу ще оголосити гравців моєї команди. Це Кудмут і Шокерікс. Називаємось ми команда А. І знаєте, начебто все good, але є одне але. Поки один говорить таке,
Я, щоб не розчарувати Вовчика, бо він може хоче виграти, то я буду старатися ще більше, щось придумувати.
Оце по імпах пішли, слухайте. Оце по імпах пішли, так пішли.
другий каже ось таке.
Ці всі. Ну кому ти треба, Вовчик?
Гаразд, це все жарти, я їх дуже люблю і поважаю. Плани на турнір в нас серйозні, плануємо кожній команді робити по жопі отаке. Але знову ж таки,
На словах, а не на ділі.
На словах, а не на ділі.
всім дякую, хто дивився це відео, всім удачі, гарного дня і хай на турнірі переможе сильніший.
Помаленько, якось буде, якось буде, якось буде.